Жорстока та кривава війна, яку розгорнула Російська Федерація на території нашої суверенної держави, щодня забирає життя найкращих представників української нації. Сини, батьки, брати, друзі стали на захист батьківщини. На жаль, не всі вони повертаються додому. 21 лютого жителі двох громад – Городоцької та Сатанівської – проводжали в останню путь Ярослава Скочеляса. Він був санітаром-стрільцем. Евакуйовував двохсотих і трьохсотих із поля бою. Неодноразово наражав себе на небезпеку, рятуючи інших, але сам не врятувався. 11 лютого городочанин віддав своє життя за Україну. Через 10 днів після загибелі із ним попрощалися земляки.
21 лютого городочани утворили живий коридор, зустрічаючи загиблого героя. При в'їзді у місто Городок уздовж центральних вулиць стояли, схилившись у скорботі із квітами та лампадками, земляки Ярослава Скочеляса. Похоронний кортеж прямував до будинку, в якому мешкав воїн.
Він був дуже щирою, дуже доброю, дуже подільчивою людиною. Ярослав така людина, про яку не можна сказати нічого поганого. Це дуже настільки добра людина, добрий сусід. Нам дуже важко буде, ми його ніколи не забудемо.
Ним завжди можна було порадитись, він підсказав, послухав завжди. Дуже нам буде його не хватати.
Він дуже хороший був товариш, сусід, він дуже хороший батько для своїх синів був. Він нема чого погано сказати. Він багато і врятував людей з передової, і вивіз, а сам не врятувався.
Біля під'їзду будинку закриту домовину зустрічають всі, хто знав, і ті, хто не знав героя. Душевний пекучий біль пронизує серця найрідніших – двох синочків, дружини та батьків. Дикий крик матері заглушає шквальний вітер.
Ярослав був один з батьків, і незважаючи на те, що він міг би і військкоматом не мобілізуватися, але він пішов добровільцем на війну, знав, на що він йшов, він захищав усіх, всіх нас, Україну, і поклав за те саме дорожче, що в нього було, це своє життя.
З Городка похоронна процесія попрямувала у село Клинове, де проживають батьки загиблого. Незважаючи на негоду, сильний вітер та грозу, односельчани зустрічали свого захисника із прапорами в руках і стоячи на колінах. Однокласники, друзі дитинства, сусіди – ніхто не стримував сліз. Вони лилися по щоках людей разом із дощовими краплями.
Недарма сьогодні така погода жахлива, адже ми прощаємося з дуже сонячним, дуже завжди усміхненим і позитивним хлопцем, з Ярославом. І коли я дізналася, що він зараз на війні, як випускник історичного, як батько двох синів, я просто впевнена, що він не міг вчинити по-іншому.
Він був дуже відважним. Я пам'ятаю, що ще в школі колись якісь старшокласники бігли по коридору, неслись прямо і збили мене на коридорі. Так він ходив потім в вчительську, взяв ще одного однокласника, пішов захищати. Він вже тоді був захисником, ще був таким маленьким.
Але він уже тоді захищав.
На жаль, ми тут знаходимося і будемо прощатися з ним, що вже ніколи більше його не побачимо. Ми дякуємо батькам за те, що воспитали такого сина, такого сміливого, який не пошкодував себе, своїх дітей і пішов на війну заради нас всіх.
Ярослав Скочеляс віддано захищав і своїх побратимів на фронті. Він був стрільцем, санітаром, рятував чимало життів, евакуював із поля бою поранених та загиблих, неодноразово ризикував власним життям заради інших, бо інакше не міг.
Ярослав був наш побратим, який починав свою службу <clears throat> Збройних сил України з роти охорони другого відділу Хмельницького РТЦК. В травні місяці він був переведений в 128-му бригаду, хоча, маючи всі підстави на звільнення, він, однак, пішов захищати батьківщину, свою територіальну цілісність, свою сім'ю. І ні разу не відмовився. <clears throat> Останній раз, коли була зустріч з ним, коли в нього була контузія, він приїхав на реабілітацію, пошкоджене штучне око. Особисто з ним говорив, щоб він, чому він не звільняється, він категорично відмовився і сказав, що буде служити до кінця своєї війни.
Його війна закінчилась 11 лютого під Бахмутом. Смертельний артилерійський снаряд забрав життя захисника. За упокійну службу відправили у храмі в селі Клинове. Тепер Ярослав до своїх рідних та друзів посміхатиметься із фотографії на могилі у своєму селі. А у пам'яті односельчан він назавжди залишиться усміхненим та щирим хлопчиком.
Жаль, біль, сум. Ярослава знаю як гарного учня, як такого щедрого, сміливого. Він ще в дитинстві всіх дітей захищав, особливо дівчаток. Ніколи жодної нервової клітинки не з'їв мені особисто. Дуже гарна дитина, герой з дитинства.
Ніколи він не біг на репетицію просто по сходах, як діти. Він все з'їжджав по перилах в школі. І я завжди його зупиняла: "Ярику, почекай, Ярику, почекай, Ярик вже на першому поверсі". І, Господи Боже, дякую батькам, що виховали такого сина. І дякую цій Україні, що народжує таких синів, які стають на захист нашої держави. Завжди буде Україна, бо ми переможемо з такими Ярославами.